Влада мусить працювати для громади. Наскільки це їй вдається, намагалися з'ясувати у рамках проекту «Індекс публічності місцевого самоврядування». Для цього представники громадських організацій впродовж двох місяців за більш ніж десятком параметрів оцінювали обласні центри України.
Хмельницька область на сьомому місці завдяки депутатам, зашифрованості депутатів, міський, міський голова на третьому місці, виконавчі органи на четвертому, а депутати відтягнули своїм сімнадцятим місцем на сьоме місце.
Саме депутати не дали Хмельницькому посісти почесне місце у трійці кращих. Відкритість для громади народних обранців становить всього тридцять три відсотки. Це гірший показник навіть у порівнянні із депутатами попереднього скликання.
Дуже дивна ситуація, тому що ем, всі вони ведуть передвиборчі кампанії і е, досить широко і розлого себе представляють. Як тільки стають депутатами, їх діяльність стає не, непрозорою.
Як владі можна стати доступнішою для людей, радили активісти. Зокрема, пропонували вдосконалити та спростити головний інтернет-ресурс міської ради.
Загалом побажання дещо спростити інформацію для пересічних громадян, тому що ну, не будуть вони копатися в законах. Ми з цим стикаємось постійно.
У міській раді про свої недоопрацювання знають.
Ми над цим працюємо, ми це знаємо і дякуємо за підсказки і будемо працювати, тому покращиться ситуація, все це ми виправимо. Щодо депутатського корпусу, ну, звичайно, що будемо працювати і над цим, депутатам ми все доведемо.
У дві тисячі чотирнадцятому у трійку найдоступніших керівних органів увійшли Івано-Франківськ, Вінниця та Київ. Аби виправити недоліки, стати відкритою до людей та покращити свою позицію у рейтингу, хмельницька міська влада має рік.